Алло, гараж! Є хто живий або тверезий?
Мене звати Дімон, це мій коріш Жека. Ми сьогодні влаштовуємо ульотну вечірку. Welcome на party.
Алісо, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
Де і коли буде вечірка?
Це твій будинок.
Тобто це втручання у чужу власність. Ми порушуємо закон.
Ти ж мені потім все життя дякувати будеш.
Що, вечірка вже закінчилася чи як?
Оце ми сьогодні потусимо.
Все. Це край. Дімон, давай краще одразу здамося.
Жека, заспокойся. Іди краще дівчатам рушники знайди. А з копами я розберуся. Е, тільки не стріляйте. Я не винен. Це взагалі не моя ідея була.
Тримайте, дівчат.
Голосуйте за Панасюка? Ти що, депутат чи що?
Е, та то не я. Слухайте, дівчата, а у вас, може, є знайомі в поліції, а ще краще у суді, а?
А чому ти про це питаєш?
Тут в сусідньому домі сигналізація спрацювала, а ви тут про що?
А, точно. Бачив. Троє їх було. Вон туди побігли. І один, головне, чорний такий здоровий, другий худий, а третій от весь час кашляє і ногу тяне.
Як вони виглядали?
Голі. Ну, це ж собаки. Дивні такі, квіти з клумби їли. А я взяв каменюку, щоб відігнати їх. Кинув, от сигналізація і спрацювала.
Ясно.
Поїхали.
Класна у вас тачка. Як вона по трасі, скільки жере?
Вибачте, нам треба працювати.
Добре. Там, якщо сигналізація ще спрацює, то знаєте, то я собак відганяю.
Жень, в тебе щось трапилося?
Просто ми з Дімоном трошки порушили закон.
Що означає трошки порушили закон?
Просто ми з ним залізли
<laughs> Жека, ну досить вже. Ну досить розігрувати дівчат. Ну вони вже і так повелися.
А, Женя, так ти актор! О, а я справді повірила, що в тебе проблеми.
Та ну які проблеми? Жека у нас не створює проблеми, а вирішує їх.
М.
Давайте ходімо вже до столу, там все готово до фуршету.
Дімон, а що з поліцією?
Все нормально, я все розрулив. Ти краще думай, як замутити з Алісою. Все.
Це що, тут були алкани і не доїли?
Дівчата, мені це треба зняти, бо мої підписники ніколи не бачили такого фуршету.
А знаєте, зараз з музикою буде ще краще.
О, ви це називаєте мегатусою? Поїсти ковбаси біля басейну під музончик з телефона? <laughs> Так, Аліса, Яна, нам пора.
<laughs> Бачили б свої обличчя! Це ж розіграш! <laughs> Так ніхто нікуди не йде. Зараз тут буде такий двіж, що навіть сам е, Леонардо Ді Капріо такого не бачив. Да, Жека?
Дімон, ну я не думаю.
Е, Так, пішли по горам. Зараз.
Ну та все, Дімон. Ну давай чесно признаємося, що ми не мажори, і, і роз'їдемося. Все одно у нас нічого не виходить.
Жека, головне без паніки. Я все продумав. Нам потрібен діджей, світло, кокс. Ну, коротше, все, до чого звикли ці ляльки на мажорних тусах.
Ну і де ми все це знайдемо?
Ага. В цьому телефоні є номер людини, яка завжди прийде мені на допомогу.
Телефон твоєї матусі?
Бабусі. Є один директор клубу. Зараз тут буде і діджей, і фаєр-шоу.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Е, секретарка каже, що він за кордоном.
Ну, все ясно. Тусити з моделями у басейну не наша доля.
Наша, наша. Ми влаштуємо вечірку власноруч.
Фу. Ну і нудьга. Дівчат, ну може поїхали вже звідси?
Та ну, ну я вже запостила анонс, що буде відео з бомбезної вечірки. Ну, давайте почекаємо. Аліс, ти як?
Ну, я не знаю. Може, дійсно буде крута вечірка.
Lady and lady, раді вас вітати на найкрутішій вечірці міста. Жека. <laughs> Жека. О, ну а тепер давайте дамо цій вечірці газу. Жека. О! А! Налітай!
А це що таке?
Сніжок. Ангельська пилючка. Кокосик.
Ого, а я ж казала, що буде вау! Аліс, ти бачила?
Ну, я не знаю. Я ніколи не пробувала.
Та, дівчата, та ви що? Так, все, ми їдемо звідси.
А, стійте. Якщо це мало, то є ще.
Ми на наркоманську тусу не підписувались, далі без нас.
Діана, ну стій! Припини, ну це ж прикол. <laughs> Ну який це кокос? Це ж просте борошно.
Так, спочатку ковбаса, тепер цей дебільний розвод з борошном. Так, дякую за запрошення, але до побачення.
Ем... Жека, ну що ти стоїш? Ми не можемо дозволити, щоб такий секс від нас пішов.
Дімон, що ми можемо взагалі їм запропонувати, а? Надувний човен чи, може, намет?
Та ну який човен, який намет?
Я коли в гаражі подовжувач шукав, бачив там намет всяку всячину для походу.
А ти можеш придумати, як припре. Е, дівчата, я хотів е, спитати, е, ви були колись у поході?
А що там робити? Комарів годувати?
Ну, значить, не були. А то б ви знали, що походи – це зараз самий тренд серед селебріті. Бачили сідниці Кім Кардашян? Так от вона їх наїла на шашликах. Просто ми з Жекою вже не тусовщики. Нам нічні клуби набридли. Тому ми хотіли вам запропонувати хіт сезону. Похід паті.
Вау! Дівчата, ну давайте залишимось. Ніхто ще з відеоблогерів не викладав такий відос. У мене буде просто бомбезний ексклюзив. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Аліс, ти як?
Ну, я не знаю. Може, подивимося, що воно таке, цей похід паті.
Діана?
Ну окей, ми залишаємось.
Yes! Це найвірніше рішення у вашому житті. Зараз швиденько одягайте купальники і дуйте сюди. Це буде найкрутіша вечірка, яка увійде в історію і стане легендою.
Ти чорт, слухай, знов навішав їй на вуха. Але що ми тепер будемо робити?
Так, а що будемо робити? Те, що і в минулому році на травневі. Тільки, крім шашликів, ми будемо жарити ще й дівчат. Коротше, Жека, в цьому наметі ти за лісу, а в другому я, Діана та Яна. Ну, бо мені однієї вже замало.
Кльово виглядаєте. Пропоную розділитися. Яна йде за дровами, Аліса і Жека готують обід. Ну, а ми з Діаною будемо встановлювати ще один намет. Місце, де пройде головний двіж цієї вечірки. Ти ж розумієш, про що я?
Я з тобою нічого встановлювати не буду, краще сама.
Діан, це не додаток на телефон встановити. Ти сама не впораєшся.
Тобто я тупа?
Я цього не казав.
Але ти подумав? Ти що думаєш, дівчата тільки для сексу потрібні? А така велика справа, як встановлювати намет, нам не по зубах?
Ну, це ти сказала.
Я сама легко впораюсь з цим наметом. При тому, що я ніколи цього не робила.
Добре. Не заважаю. Пішов викликати пожежну та швидку.
Ой.
<laughs> Аліс, давай я тобі покажу, як огірок нарізати на пальці.
Mm. Ого! Ти де так навчився? На кулінарних курсах?
Та які там курси? Мама на роботі, батя в гаражі. Голод і на таке змусить.
У вас що, не було домогосподарки?
Е, так цей. Ми ж не одразу були багаті. Угу. Були часи, коли ми на мівіні сиділи. Це потім вже справу вгору пішли. Угу.
А я чомусь думала, що ти такий мажорчик, якому все легко дісталося.
Друзі, хто здогадався, чим я зараз буду займатися, пишіть коментарі. Підказка, цим займаються усі зірки.
Яна, а що ти постійно знімаєш?
А, у мене свій блог на Ютубі.
А, ну ясно. Хто на що вчився?
А ти де вчився?
Я? Е, я в економічному універі. Поближче до бабла.
Так і я там же. А ти на лекції Кузьмук ходив?
А Кузьмук, звичайно, кумедний мужик.
Мужик? Кузьмук Тетяна Володимирівна.
Ну, правильно. Це зараз вона, Тетяна Володимирівна. А раніше мужиком була, злітала в Таїланд. Коротше, давай я буду знімати, а наче ти все це зробила. Давай.
А, давай. Всім привіт! Друзі, ви звикли, що я завжди запалюю, але сьогодні я буду запалювати по-справжньому. Раз, два, три. Вогнище гори!
Яна! Все добре? Ти як? Злякалася?
Мені просто здалося, що в мене волосся спалахнуло.
Ну, ти стрибанула. Як з бакайоко.
А що таке бакайок?
Ти не знаєш, що таке бакайоко?
Ні.
О. Ну, коротше, це як секс. Тут не розкажеш. Це треба спробувати.
Зараз, Річі, зараз матуся тебе, блін, врятує.
Ну що, Діана, визнаєш, що програла?
Це ми так граємось.
Ага.
Річі.
Річі, тримайся.
Народ, всі до столу!
Налітай!
Вже налітаємо. Яна, ну що? Готова? Круто. Крутимось, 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 крутимось. А зараз біжиш до басейну, стрибаєш в нього і кричиш: «Бакайоко, давай!» Юху! Яна, ну ти крута! Тобою в боулінгу можна страйки вибивати.
Ян, все гаразд?
Дівчата, це офігенно! Бакаяко, це клас!
Бакайока може і супер, але нам від ваших екстрим стрибків тепер нема чого їсти.
Чого це нема чого їсти? Голодними не залишимось. Жека, де твоя картопля?
А яка картопля?
Ну, яка картопля? Мадагаскарська картопля. Ну, просто картоплю з Мадагаскару <laughs> привозять по п'ятсот євро за кіло. Давай неси, не жмись, мажор. <laughs> Ну, давай, Жека. Ой! Давай.
Давай, давай, допоможу.
М-м-м. Запечена мадагаскарська картопелька. Це вам не фестиваль вуличної їжі.
Що ти заливаєш? Таке враження, що вони мажори якісь пацки з району. Це звичайна картопля.
Ха-ха-ха. Діана, ну ти ж одразу не ковтай. Потримай її у роті, щоб розкрився смаковий букет. Поведи по ньому, а потім маленькими ковточками. Я на хвилинку.
М-м, реально бомбезна картопля! Смачніша навіть за фогру!
Ой, а в тебе тут сажа.
В тебе теж.
М.
Чекайте, чекайте, Армен Ашотович, як зараз приїдете в гараж? Ми ж на завтра домовлялися.
Знаю, знаю. Просто у сына сегодня день рождения. Забыл в багажнике водяной автомат для него.
А чого не гіроскутер? Ну, просто зараз серед малих, у кого є гіроскутер, той самий крутезний у дворі.
Как ты сказал, этот э, Гера...
Е, гіроскутер. Офігезна річ.
Хорошо. Но завтра, чтоб машина была готова.
Слово автомеханіка.
Ні, ну якщо не хочете в шахи, можемо у морський бій пограти. М?
Якийсь тухлий у вас похід. Що, ми поїли картоплі і все?
Ха-ха. І все тільки починається. Діма, ти чого? Так, це Яні. Ну, а це тобі. Ну, або якщо хочеш, то я тебе зігрію.
Жек, а це точно твої речі?
Е, ну, тут така справа ж.
А, так е, ви ж не знаєте цю історію. Е, Жека ж, він раніше кабан був. <laughs> сто кілограмів, прикиньте. А потім схуд.
Угу.
Е, ну, а речі просто залишив собі як ем, відраза до минулого себе.
Я так тебе розумію.
Там хтось постійно дзвонить, ти не хочеш взяти слухавку? Може, це щось важливе?
То це, е, напевно, помилилися номером. Якщо треба комусь, і мені на мобільник позвонять.
Точно, Жек.
Хлопці, ну може у вас якесь караоке є?
Ян, яке караоке? Ми ж у поході. <laughs> А зараз цвях нашої вечірки. Е, Жека зараз нам щось виконає. У, просимо! Давай!
Давай, давай.
<laughs> Слухай, Діма, знову підстава. Я ж не танцювати, не співати не вмію.
Ну, така ти крутись, якщо не хочеш, щоб Аліса крутилась з кимось іншим. Давай, треба її вразити.
Жек, ну давай.
Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий наступає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко, в синьову вона піднімає до зір свої руки. В день такий на землі наступає весна і тремтить от солодкої муки.
Супер!
Та.
Я!
Це було круто.
О!
Я Сосюру ще зі школи люблю.
І я?
Так.
Угу.
А хто ваш улюблений поет? О, підписуйтесь на мій ютуб канал.
Пишіть відповідь у коментах і ставте лайки! Це взагалі найкрутіша вечірка, на якій я була. І, до речі, таких відосиків з віршами ще ні в кого не було. Ви знаєте, мені здається, що я взагалі можу тусити тут цілу вічність.
Яна, без проблем. <laughs>
А знаєте, що я вмію?
Ну?
Ну?
Ір'йогі, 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 а.
Слухайте, я так втомилася, наче цілий день шопінгом займалася. Буду спати без задніх ніг.
Угу. Це якщо Діана правильно намети встановила.
Може, для тебе це буде враженням, але дівчата теж щось вміють.
О.
А ми що, будемо спати в наметах?
Яна, ну звичайно, ми ж у поході. Діана, ти ж сьогодні зі мною будеш спати? М?
Хм. Ви ж сказали, що у вас тут елітна вечірка. Тому і номер для мене, будь ласка, люксовий.
А чого ти така зла? Хоча я знаю, чого ти зла. Це тому, що в тебе давно нормального мужика не було.
Mm, так ти такий веселий, тому що в тебе нормальний мужик був, так?
Смішно? Ні. Я такий веселий, це тому що зараз тут буде справжнє пекло.
Що, обігрівач вімкнеш? Річі, Річі, йди до мене. Річі.
Річі, гори!
Я тебе приб'ю!
За що? Я врятував твою собаку.
Він плавати не вміє!
Твою магнітолу!
Ну, ось у цьому скромному суперлюксі ти й будеш ночувати.
Дякую, на добраніч.
Ти що, реально ображаєшся?
На дурнів не ображаються.
О, знову почалося. Ну, от що мені зробити, щоб загладити свою провину?
Стати нормальним. Але в твоєму випадку це нереально.
Коротше, Діана, давай роздягайся і падай у ліжко, а я свою справу знаю.
Що?
Ну, я тобі зроблю розслабляючий масаж, щоб ти заспокоїлася. Ну, а далі продовження вже як забажаєш.
Угу.
М?
Якщо б ти був останнім чоловіком на землі, з ідеальною фігурою і мерседес-купе, я б все одно з тобою не переспала. На добраніч.
Ніколи не переспиш. Виклик прийнято.
Все? Знімаєш? Так. Я пішла. Так, підписуйтесь на мій ютуб канал, ставте лайки під цим відео і ніколи так не робіть.
Все. Я бачу, у вас тут Україна має таланти.
Так. Дімон, так що там Діана?
Ах, краще не питай, Діана ще та штучка.
Яна, ти божевільна.
Слухайте, а давайте що-небудь пограємо.
Та я вже, мабуть, спати піду. Ти зі мною?
Ти знаєш, напевно, ні. Мені здається, в мене нога підкоптилася.
Ну, тоді доброї ночі.
На добраніч. Слухай, Яна, так а давай я тобі зроблю масаж стопи і біль як рукою зніме.
Та невже?
Навіть не сумнівайся. В мене ж цілющі руки. Ти що, так просто пугля? Ти даєш, ти крута, реально. Не боляче?
Дімон! Дімон!
Тут зайнято вже.
Мені де ночувати? В будинок я не піду, він чужий. Я, я не можу.
Жека, та знімись ти з ручника. Залізай в намет до Аліси.
Якось це незручно.
Ти йдеш?
Е, я зараз я. Та все зручно. Там вам ніхто заважати не буде. Діана спить у будинку, Яну я беру на себе. Давай, залізай в намет до Аліси, бажаєш їй доброї ночі, а там все далі піде як по маслу. Давай, буцефал.
Залізай швидше.
Лягай ближче, а то холодно. І обійми мене. В тебе що, щетина?
Ну, є трошки.